Виділення коштів на асфальтування території е, біля дитячого садочка «Ромашка». Справа в тім, що ми не е, погодили на комісію в зв'язку з тим, що не було е, ну, кошторису, скільки все це коштує, і тому відложили на слідуючу.
Кошторису не було. Асфальт зроблений, ну хай роблять кошторис, відкладаємо це питання.
А біля, біля зернятки треба там асфальтувати? Біля зернятки треба асфальтувати?
Хто за те, щоб дане питання відкласти на слідуючу сесію, прошу голосувати.
Його там часть заасфальтували, тільки ще дорожки, але немає кошторису.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Так, друге, про виділення коштів на ремонт дитячого майданчика будинку тридцять п'ять, там було звернення і, і мешканців будинку тридцять п'ять, і звернення було депутатів Нінин і мій про те, що відремонтувати дитячі майданчики біля будинків.
Мешканці, чи кого там було? А кому?
Не лише тридцять п'ятого, а там і двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцять перший, тридцять третій, от, от ці всі, всі, оці всі круг, які великі діти гуляють, а майданчики поломані і нікому діла до нього немає.
Да, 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 там круг.
Так біля
Ну, в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що немає дійсно, скільки це буде коштувати, ми е, доручили, що доручили, щоб ми могли вияснити, скільки це будуть роботи коштувати, з людьми переговорити, що прийшли, подивилися, скільки це можна зробити, і тільки після того на слідуючу сесію винести це питання.
Ну давайте слухайте.
Що ви своїм?
Відкласти на слідуючу. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Шановні депутати, до нас звернулася наш ЖЕК про виділення коштів на придбання знезалізнюючого модуля для потреб Глевахівської селищної ради. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, Глевахівська селищна рада вирішила відмовити ЖЕК Глевахівської селищної ради у виділенні коштів на придбання знезалізнюючого модулю в зв'язку з відсутністю коштів. п'ятсот тисяч гривень просять, п'ятсот тринадцять тисяч вам перечислять, у вас будуть гроші, щоб зробити ремонт.
Значить, будь ласка, одну хвилиночку. Будь ласка, будь ласка, давайте розкажіть, що це таке.
Можна я скажу? Може мені сказати?
Да, можна, можна, давайте, давайте. Давайте, будь ласка.
Значить, дивіться, ті п'ятсот тринадцять тисяч, що ви нам перерахуєте, ми
Ідіть сюди, вийдіть сюди,
Сюда, сюда.
сразу
вийдіть сюди, щоб вас люди бачили, щоб чули.
ті кошти, які нам виділите, ми їх от сразу загасимо всі. п'ятсот три, в чому ситуація? Ситуація в тому, що у нас зараз е, вміст заліза в нашій воді перевищує нормативи вимоги ГОСТу і вимоги Держсанпіну у три-чотири рази перевищує. Тому до нас ми шукаємо вихід, як нам зробити, зменшити, довести їх до нормативного рівня. Вимоги Держсанпіну нуль цілих три десятих міліграма по залізу і по е, марганцю раніше було нуль цілих одна десята, зараз ужесточили два рази п'ять сотих вимоги ГОСТовські. З нами, ми з нами зв'язалися, запропонували свої послуги Інститут водних проблем і меліорації Національної академії е, наук. Так? Вони до нас приїжджали, обстежили.
Е, Запропонована пропозиція. Модуль вони запропонували, е, виходячи там десь він коштував, е, вони говорили двадцять вісім тисяч доларів за, е, якщо потужність буде тридцять е, метрів кубічних на годину. Я сказав, що тридцять метрів кубічних на годину нам недостатньо. Десь нам треба не менше сорока. Не менше сорока, тому що воно потім опосередковано, у нас є години пік, ми і до ста кубів води перекачуємо. Опосередковано воно на сорок кубів достатньо.
Перезвоню, я на сесії.
То це в районі в межах сорока тисяч доларів вартість. Коли ми обстежили нашу, нашу водонасоси, наші резервуари, значить вони сказали, подивилися, через два дні приїжджають, говорять, ми вам можемо зробити іншу пропозицію.
Да, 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 да.
Ми пропонуємо вам використати ваші резервуари як частковий процес знезалізання. В чому заключається принцип роботи того модуля? Нерозчинний, ну ще трошки на хімію перейду, нерозчинний, е, е, нерозчинний, е, вірніше, розчинний, е, розчинне залізо, яке знаходиться в воді, при контакті із киснем переходить в колоїдну форму е, гідроксида желіза, тривалентного, і осідає, потім очищається. Що?
Что? А, сейчас, я поняла.
Ферум два три.
Сейчас идет сессия, и говорить не могу.
Точно. Не три, а трижди. О. Да, тричі. Е, вони запропонували нам зробити у наші резервуари, поставити частину, зробити із поля, зробити, подавати туди воду, там буде проходити процес окислення, потім у нас є ще на водонасосній модуль, не модуль, а така, сказати, так, цистерна, вони теж її можуть за-, використати. Необхідно ще знайти якусь ємність е, десь в районі п'яти-шести кубів. Ємність. Я не прошу зараз п'ятсот тисяч. Я розумію, що їх немає. Я прошу вас зараз прийняти принципове рішення. Зв'язатися з ними, розробити хоча б проект. Тому що треба зробити вишукувальні роботи.
Дякую.
Проект вишукувальні роботи. Хай вони зроблять нам. Ну вода чиста потрібна чи не потрібна?
Скажіть, будь ласка, чому сьогодні виникло це питання?
Ну десь в районі тридцять тисяч.
Скільки в нас ЖЕК працює, існує, це питання не виясняли.
Я зараз... Воно зараз постійно питання стоїть.
Не. А, а зараз, вибачте, іменно зараз, постійно.
Це питання постійно. Ми зараз, ми зараз чистимо старий, ми зараз чистимо старий резервуар.
І потім будемо голосувати. Правильно? Да. Правильно. Все, значить, давайте, хто за те?
Я вже скільки раз уже п'ять років.
Так, хто за те, щоб дана організація виконала проект і нам предоставила проект, а потім ми будемо за його голосувати.
У вас є заключення і знову те саме заключення.
Хто за?
Я що, повинна десять разів говорити?
А потім виділяти п'ятсот тисяч.
Да. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Шановні, поступ- е, про виділення коштів на встановлення камер на регулювання перехресті, на перехресті Глеваха Крушинка поступила е, із е, ДАІ, із ДАІ Васильківської ДАІ поступило до нас звернення про те, щоб ми виділили кошти на придбання камер і встановили на нашому е, світофорі. Но, но в зв'язку з тим, м, м, що ми вже зробили світофор за свої кошти, ця дорога на- е, не е, районного, а обласного значення. І хто, дорога?
Не
І правильно, я про що й говорю. І е, дорога не стоїть на балансі селищної ради, ми навіть не маємо права цього робити і виділяти кошти. Хай вони звертаються в область, у них є область, і район, і виділяють кошти.
Причому кулінічі? Є Укравтодор, який повинен просто відрегулювати нормально режим роботи світлофора.
Шановні колеги,
Тут, тут треба, да, тут треба відрегулювати, там переход немає, чотирнадцять секунд.
Все, а не виділяти кошти на камери.
шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.